33 швейні машинки, а також тканину та фурнітуру для Калинівського фахового коледжу передали двоє випускників закладу – Тамара Московко та Леонід Пророк. Обоє випустилися ще у 1979 році, а нині вирішили допомогти рідному навчальному закладу, бо саме тут відшивають білизну для військових, м'які ноші для поранених, постіль для пацієнтів лікарень. Серед отриманого обладнання універсальні машини, оверлоки, гудзикові машини, а ще велика кількість тканин та різної фурнітури. З нами на зв'язку Руслан Будяк, директор Калинівського технологічного фахового коледжу. Вітаю вас!
Вітаю, студія.
Розкажіть, будь ласка, детальніше, хто саме і які машини вам передали?
Нам передали дане швейне обладнання випускниця Московко Тамара Іванівна 1979 року, яка закінчила наш навчальний заклад за спеціальністю швейне виробництво. Ну і зрозуміло, це 33 машинки, це є універсальні швейні машини, це є оверлок і це є гудзикові напівавтомати. А з транспортуванням даного обладнання, адже дане обладнання було завезене з Київської області, також допоміг нам успішний наш випускник, також з 1979 року він закінчив наш навчальний заклад за спеціальністю ремонт обслуговування обладнання текстильної та легкої промисловості, Пророк Леонід Олександрович, який допоміг нам в транспортуванні даного обладнання.
Чим саме допоможе вам отримане швейне обладнання?
Швейне обладнання нам допоможе скоротити терміни пошиття, в першу чергу, це спідньої чоловічої білизни, звичайно, їх речей, постільної білизни. Це і також ми зараз якраз працюємо над відшиттям легких ношей. До нас звертаються волонтери, вони нам надають матеріал, і ми вже безпосередньо відшиваємо. І таким чином, завдячуючи такій допомозі, ми скорочуємо термін у виготовленні даної продукції.
Як давно почали відшивати потрібні речі для наших захисників?
Ну, десь близько року тому назад до нас звернулися волонтери. Перш за все, це перше було наше замовлення, яке ми виготовили, це понад 500 одиниць спідньої чоловічої білизни, близько 1000 одиниць постільної білизни ми відшили для Вінницького обласного клінічного ендокринологічного диспансеру. Також зараз волонтери звернулися, ми зараз відшиваємо ось такі ноші.
Хто працюватиме за швейними машинками?
А працюватиме в першу чергу це студентство, викладачі і, я вам скажу, всі задіяні працівники нашого коледжу, технічний персонал, адже відшиття даної продукції не потребує більш складних технологічних процесів, тому це всі наші студенти, викладачі, співробітники, всі задіяні, за що я їм щиро вдячний за допомогу, адже кожним днем ми таким чином будемо наближати перемогу. І зрозуміло, що працюючи студенти, коли працюючи за звичайними швейними машинами, універсальними оверлоками, вони здобувають навички.
Дякую вам.
Зрозуміло, це і пришвидшує виготовлення замовлення. І зараз у нас протягом минулого року ми отримали грантові кошти, і ми зараз працюємо над створенням нової сучасної лабораторії з пошиття і дизайну. І в планах є на наступний місяць придбати швейне обладнання вже з програмним забезпеченням. Тому розпочинаємо з простого. Зараз лабораторію ми повністю розпочнемо її роботу і далі вже будемо переходити на обладнання, звичайно. Адже дане обладнання, яке передали, це обладнання, до речі, можна сказати, це іноземного виробництва, це Німеччина, Франція, Італія, де дійсно воно працює і ми можемо швидко, оперативно реагувати і виконувати замовлення.
Ми вам дякуємо і бажаємо успіху у вашій роботі.
Дякую.
Руслан Будяк, директор Калинівського технологічного фахового коледжу, був з нами на зв'язку.